Так, рідненькі, а тепер про старт другого потоку курсу «Крила роду», який відбудеться у нас п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тривалість курсу у нас з вами буде два місяці. І на даному курсі ми повноцінно і глибоко пропрацюємо з батьківською родовою системами. Ми виявимо деструктивні моделі поведінки, батьківські сценарії і родові. Працюємо з деструктивними переконаннями, приймаємо силу та дари роду, визначаємо призначення своє та батьків по відношенню до нас, а також близьких і дітей в родовій системі. Ми переписуємо як на енергетичному, так і на духовному рівні нашу генетичну Д Н К, негативні програми, перепрограмовуємо нашу свідомість і працюємо з підсвідомістю. Ставимо у родову систему на свої системні місця виключних членів роду та вирівнюємо зв'язок між сімома поколіннями родової системи. А також ми даємо шану і любов предкам, які пройшли і справились з важкими, а часом і надважкими ситуаціями в житті. І вони вижили, вони змогли. А значить, і ми з вами зможемо, взявши з цього максимальний ресурс, а не засудження чи жалість, дякуючи за основний дар, який вони нам передали, а це життя. Детально про кожен модуль і що ми там розглядаємо, про всі практики, техніки, основні поняття, закони роду і структуру курсу я розповідаю у відео на YouTube-каналі. Посилання для детального ознайомлення я вам прикріплю також під відео. Тому переходьте за посиланням і ознайомлюйтесь детальніше. Головне, що хочеться наголосити, це те, що це не просто курс, це глибинний трансформаційний курс, що змінює не лише вас і ваше життя, а й цілу родову систему, яка відповідає за наше життя, за продовження роду, так, за наше здоров'я, фінанси, добробут, відносини і захист. Це така величезна глибинна система, яка дала нам життя та досвід для душі. Тому, рідненькі, хто готовий і хоче кардинально змінити своє життя, жити в ресурсі і гармонії з собою, батьками, родом, світом, в принципі, в цілому, так, мати достаток і благополуччя, отримати силу і захист роду, готовий до змін і має бажання працювати над собою, щоб вийти на такий новий рівень свідомості, розширений рівень свідомості. Я вас ласкаво прошу на цей глибинний трансформаційний курс. Вартість даного курсу п'ять тисяч гривень за два місяці. Якщо попередній запис і оплата буде до першого січня, тоді вартість буде чотири тисячі. Це якраз прекрасний час почати новий рік у новому житті, з новими усвідомленнями і новим енергопотенціалом.
Тому всі деталі, бонуси, знижки, розтермінування платежів пишіть в особисті, дірект чи під відео. А з вами була ваша Віта. До зустрічі на крилах роду. А про нові події, ретрити, зустрічі, вебінари чи семінари я вам розповім уже ближче Нового року. І до зустрічі, мої рідненькі!